І так, всім добрий день. Сьогодні я от вирішив зробити тест на золото. На дрібне золото. І буде у нас сьогодні тестуватися золота цепочка, притом в розстібнутому виді. І сережку теж я розстібну. От. І потестимо, от в мене є ямка, виходить. Зараз ми глянемо, скільки там вона має, плюс-мінус. А має вона, ну, скільки сантиметрів може 9. Ну, 10 потолок, 9 плюс-мінус. Вот. І побачимо, що може Golden Mask, як би сказати, чи побачить він ці цілі. Отже, зараз пробуємо. Так, покажу, що ямка порожня, що нічого там ніде не лежить, нічого ніде не підкладено, грудку покажу. От. Сигналів ніяких нема. От. Першу візьму. Тоді візьму першу цепочку. Ну, цю рукавицю так, щоб не вимазувалася. Покладу в рукавицю. Таку як-небудь. Отже, золота цепочка приблизно на глибині 9 см. Є сигнал. Якщо на мультитон поставити. Кольоровий, хороший сигнал копаємий. На пляжику таки треба копати. Сигнал хороший. В принципі, мене радує. От. Так, отже, далі у нас розстібнута золота сережка. Кладу її в рукавицю. Вимазувалась. Теж як-небудь її тут покладу. Вона може лежати, як собі там заманеться. Максимально зробимо умови, які більш, ну, типа, відтворюють ситуацію, коли її згубили. Отже, золота сережка на глибині 9 см. Сигнал хороший. Можна, в принципі, навіть трошки додати чуйки, буде більший пороговий тон, але буде сильніше, краще бачити. Це в режимі мультитон, а якщо в режимі однотон, Хороший копаємий сигнал. Тобто, купивши, в принципі, Golden Mask за адекватну суму в 11 тисяч, в принципі, золото можна шукати. Його більш-менш буде хватати. Я не знаю там на рахунок там деусів, еквіноксів, як вони будуть бачити на такій глибині, але в принципі за такі гроші це, як би сказати, дуже хороший варіант для того, щоб ходити по пляжах. Отже, всім дуже дякую за перегляд. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення і побачимося.